Так, всім доброго вечора.
Доброго вечора.
Начинаємо трапезу, каже дід.
Да. Да. Починає дід трапезничати.
Всім смачної вечері, да. І не пойме, сидить і бурчить, що це воно таке, що це воно таке?
Це я й руками братися.
Що, що дали, та їж. Своїми ж руками, не моїми. Де яке красиве.
Баба тут видумує все.
Нічого я не видумую. Щоб попалося.
А, а, а дідові.
А ти, руки твої, то то їх облизуй.
А,
А ну ж.
що, я що ж його брати?
Що? Та любе бери побільше і лож... От, косточки будеш сюди отложувати. Так.
Я ж покажу, а то воно холодне,
Да, от поки ще дід научиться його їсти. А воно що, гаряче должно бути?
тепленьке.
Ну, треба було тоді їсти, як воно було тепленьке. Ти ждав, поки воно.
А,
Це як холодець.
то дай вже кістки кидать.
Його. От туди ложи, я ж тобі показала все.
Ох, не бабо.
Що таке? Щось не так?
М-м.
Що не так?
Та ні, це ти щось хоч мене.
Не поняла. Щось хочеш сказати?
Одні кістки випив.
А ти думав, що там? Кістки, а як же ж? Ей, яке воно смачнюще. Нічого, що кістки, зате воно смачне. Ти ж знав, що то воно таке, знав.
Не, не знав.
Я ж тобі казала, буде по-корейськи.
А не хочу.
А ти хотів по-китайськи, да?
Да.
Ну, я не знаю й другого рецепта. Перший раз готувала. І на дідові випробовую, і він розказує, що не таке.
М, я тобі що? Подопитний кролик чи що?
Ну, то давай ти мені щось приготуєш, та будеш мене знімати.
Ого.
Так ти не теж не хочеш. Ні так, ні так ти не хочеш. А готове з'їсти, це тобі важко, да? Отак.
Да.
Оближуй пальчики називається.
Ну, то хіба що таке.
А на смак яке воно? Не рози...
Та нормально таке ж.
Да, небагато перців.
Вже почина пекти.
Ой, дід. Як це перець буд... не буде пекти? Для того він і перець. А. Що воно з камерою щось ярче те?
Покажем з ротом обгризеш зубами, то їсти.
То не, не обгризай. Це ж в тому весь інтерес.
Так мені так інтересно не нравиться.
Ну, то що ж ти зробиш? Нравиться тобі, та нравиться.
А.
Це ж нікого не волнує, ти давай жуй.
М-м, інтересно, що.
Бо жучка не спитає про інтерес. Вона тільки хвать-хвать і все, і нема. А ти ще й про інтерес розказуєш.
Це ти мені що інтересно. Не інтересно так, а так інтересно.
Ну да. Чуєш, як вона воно гавкає за вікном.
Мені, мені інтересно наїстися, а не кістки перебирати.
Не знаю, я знаю, що то як усе з'їси, то добре наїсися. Нє?
Тут на три дні хвата.
Наїстися чи тільки погратися?
Думаю, наїстися.
Ну, то що ти переживаєш? Ти що хочеш ковтнути його зразу? Помаленьку, помаленьку, та й наїсися. Чого його спішить? Шість часов вечора. Куди його спішить? Ще спать рано все одно. А так, поки посидиш, задоволення отримаєш.
Угу.
А потім от до цієї їжі смачної.
Оцього.
Потім мені скажеш, чи ще таке готувати, чи ні.
Не знаю, ж побачу, як воно перейде.
Да. Бо я трошки його прогадала, то за...
Щось, якби тепленьке було, то може б і
воно... Ні, тепленьке не буде воно, бо воно довго вже стоїть. Та що це в мене з камерою таке дьоргає її?
то поставлю.
Ні, вона то, то різкость втрачає якось так, то вирівнюється.
Ну,
Ще такого не було, наче.
то вже є.
Та щось вона вже крякає.
Так. Щось швидко воно це карякає. Що смієшся?
Чіт.
Ех. Ага.
Оце треба, щоб чуть було як плямкання, а то я перебиваю це все. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Стою тут, молюсь коло тебе.
Ну, молися, що, що там, плямка тільки должен, чи що?
Нє, да, воно должно плямкання бути.
Ага.
І пальчики облизувати, щоб смачно було.
Да.
А ти думав тільки так тебе, що ти красивий, то тебе должні всі знімати.
Не, должен плямка там.
Да, це спеціально така називається, контент так називається. Що там завжди плямкають і їдять великими порціями.
Не знаю, як воно називається, ну факт того, що...
Що тобі не нравиться? Тобі весь час щось не нравиться.
Це що, я вже з'їв одного, чи що?
Ну да.
Не поняв.
Чи ти з'їв, чи не з'їв?
Так бистро, да.
То ти ж поки на мене дивишся чи не дивишся, слухаєш мене, слухаєш мене, то нема коли їсти.
Та нічого я на це не дивлюсь.
А ти не слухай, а работай прямо, як ти вмієш работать.
Не вмію. Воно по слизьке по всьому роті ганя.
Хай хватиш.
Дід, воно геть розімліло, його і гризти не надо. Таке м'якесеньке, таке смачнесеньке.
Мгм. Це так поіздіватися над дідом, а?
Поіздіватися над дідом. От не любить він коло тарілки работать.
Не люблю таке таку ковиряти.
Та не надо казати, не надо казати, що ти не любиш. Кажи, що с- люблю і сильно смачно. Каже, день і ніч би їв би таке.
Ага.
Да. Ото. Та не сильно його обгризай там. Жучка теж хоче, а то ти прямо.
А що, облизать та і все?
Да, ото ж облизуй, а то ти прямо, щоб і жучки не оставилося.
Ага.
Хай воно ще помучиться з ним. Та ще з перцем, весь перець облизав, а вона як буде тепер без перцю.
А. Де живот мене грає?
<laughs> Ні, то я вспоминаю, як оці корейці то знімають відео, і вони оце таке їдять. Дуже готують вони, ну, ці ж свинячі ратички. То вони, у них там такий звук. О, вони молодці, тільки.
Да.
Да, <laughs> такий звук. А в діда так не виходить.
Іде і це хоч сказати, щоб я жаби їв, бля.
Чого це ті жаби її? Корейці не їдять жаб.
Ага.
Да, ти трохи не по адресу. А де вони ті жаби? Попробуй ще її піймати.
А ти ж мені колись показувала відео, помниш?
То, то не в, то, то ж не в Ко- А, то в корейці? Я не помню. Ну, яка то страна була.
А я знаю. Ну, короче, це японці, китайці. Китай, китайці.
Ну, не знаю, хай там собі їдять. Як їм смачно, нехай собі їдять. А в нас що є, там і будемо їсти. Воно, наче таке е, на вид було якесь.
Ага.
е,
Лучше якщо.
На вид було, ну як ми усе купляли, то воно якесь було, ну якесь таке, ну не знаю яке. Ну я думаю, що з нього вийде? А дід його як посмалив взяв. О, воно як запахло смаленим. І вже почався кращий вид у нього. Потім все обмилося, ой, протушкувалося із спеціями. І получило.
А милося? Ну,
А ти що не бачив, скільки воно в цілу ніч стояло в воді?
не бачив.
Да, то ти ж якби ж ти бачив, що, а то ходиш і не бачиш, що коло тебе.
Хто ж тобі винуватий?
Ну, ти могла б і так підсунути.
Подло ж.
Не?
Ох і противний! Дід. Ох.
А що?
Який же, який же він противний.
Тихенько так.
Як же ж я можу. Ти якщо щось готуєш, то ти їжу не спортиш ніколи.
Да.
Да. Не можна так, щоб спортити і тоді ще комусь і підсунуть її.
А.
Ото хіба що жучку можна надурити ще. Дать її хтось знайшов. Руками там полозать. А як щось готуєш, то ти їжу вже свою, ти над нею працюєш, стараєшся.
М.
І ти її стараєшся зробити якнайлучше. Ну, а там ще ж є такі нюанси, як получиться ще, да?
А.
Ну, як получилось, так получилося. Ну, другий раз може получиться краще, може не краще. Ну, коли як. Там все залежить від, е, від минут.
Понятно.
Стільки протушилося, стільки спецій додавала, стільки посолила, стільки. Ну, це усі розуміють, дід. Це я тобі розказую.
Мгм.
Ти думаєш, що так просто взялося воно, саме воно. А стільки коло нього роботи було.
Колаген тут стільки, да?
Колагену там багато, да. Це сильно корисно. Якби воно не було корисне, я б тобі не готувала шовгу.
Мгм.
Чесно, якби не було корисно, то на що б воно нужне б? А так таке можна їсти кожного дня. Ох, ти ще не втомився? Що?
Та так, ще наче ні.
Ще подужаєш?
Та моє одне ще подужаю.
Та дід.
Що та дід?
Що знов будеш три дні його їсти?
Та я ж тобі казав, що тут на три дні мені.
Ой, горе з цим дідом.
Ти хотіла так стільки колагену, щоб я зараз з'їв та кончився?
Да. Нічого з тобою б не случилося б, геть би.
Ага.
Хоч би й зарази з'їв би. О.
<laughs> Не зло.
Дід, <laughs> Дід увійшов у смак уже, уже тільки починає відчувати його смак.
Ну, я. Ага, нічого.
А що ні? Я що, щось помиляюся?
Да.
Та ні. Ти зразу б наче боявся, а зараз наче воно твоє рідне вже. Я ж тобі помагаю, ти ж бачиш. Ти тоді.
Бо зразу страшно. Все таке.
Чого? <laughs>
Таке якесь воно.
Яке воно? Ну, таке получилося, коротше.
О.
Свиняча ножка.
Е, Оце ти як їси і думай, що на слідуючий раз ти б хотів би ще.
М. Думай ти.
Я б такого не хочу, я собі думаю.
І я.
Ну, то ти ж можеш мені підказати, що тобі треба, чи ні?
А я знаю. Мені аби наїстися, що там
Ой, дід не перебирає їжею. Йому головне, щоб ухватити ложку і тільки і побільшу ще, причому, щоб ложка не була маленька.
видумувати. От то саме лучше. А не щоб там кісток не було. Не?
Да, щоб геть і кісток не було. Де це таке є м'ясо, щоб і кісток не було?
Щоб і ця куча всю костей на, наоблизував.
Ну то правильно, то, то ж на вас двох було.
На кого двох?
То жучку ж.
Я ті...
Тобі і жучкою, щоб і ти наївся, і жучка. Вона так любить перебирати їх.
Я їй вже давав сьогодні кістки.
Ну нічого, ще й завтра дасть. Вона ніколи не відказується. Вона хороша, усім старається допомогти.
Там ще і на завтра є.
А це будуть і на завтра.
Ох.
Ти бачив, що на дворі робиться?
Боже, ну.
Лучше не виходить туди, да?
А дощ й досі йде, чи ні?
Іде, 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 іде. Що малося снігу намести на нас, то воно все в дощ перевратилося.
Так. Ага.
В дощ, та хай хоч дощ іде. Хай хоч зимою дощі йдуть.
Там було тяка ж яка.
Нічого, воно все тоді пригодиться на весну.
Ага.
Ці дощі
Ще до весни воно перемерзне і.
не перемерзне. Земля напитається там. Чим глибше, тим лучше. І буде волога стояти. Потім сонечко пригріє і запарить, пара, пара почне йти з землі.
Ага.
М, а. Дід,
Що таке? Ти не ойкай, бо бачу той.
я бачу, що воно сильно смачно тобі. Е. А. Ой, дід.
Якби ще тепленька,
Ой, яй-яй-яй.
не з холодильника.
Ай, воно на дворі стояло, не в холодильнику.
Е. Не на дворі, а на кухні.
Ну, на кухні, двері відкриті, там воно що на дворі, що на кухні одна, один градус. О, о, дід, ти так гарно працюєш, що я б луч, я б тільки сиділа, бо це, щоб тебе не знімати, я б сиділа і дивилася, мовчки б дивилася.
Ти чого хай? Чого? Знаю.
Ну, то подиви, воно смачно так ти їси.
То я з'їм, не дивлюсь.
Получаю удовольствие.
Да, задоволення.
А це...
Не можна надивитися на тебе.
Угу.
Такий ти працьовитий. Воно ще й пахне.
Чим?
Не знаю, чимось смачним. Да. Ну що?
Ох.
Диви, ще ціла куча його.
Та да, ще на...
Не хочу вже?
Та вже, а щоб не поплохело ще, що ж ти хочеш, не хочеш, блядь.
Ой, господи.
Потім буду лежать, мучитися, як той.
Ой, Боже, син діда.
Я, я ж тобі колись казав.
І голод, і голодний не може, і наїстися горе. Так, ладно, дід, твої минути вже вийшли, а на те надивитися не можна.
Угу. Не.
Приходьте другий раз, каже, дивіться.
Хорошо, прийдуть, да.
Да? Все вже?
То я почти все, ще все, чуть-чуть з'їм.
Так, хорошо тоді, дід.
І все, переберуся.
Каже, махай до свидання.
У мене руки зайняті.
Да.
До, до свидання.
Всім смачного вечора, да? Так як і мені, каже, смакує, щоб і всім смакувало.
Ну да.
Да. Якби хто ще був, то, каже, б, пригостив би.
Л- Оце накупляйте ратичок і вперед.
Да.
І буде е, дешевий такий, ну, доволі непоганий вечеря.
По, по-корейськи, да? Нічого. Да.
Непогана така буде.
Ну так як нема що робити, можна сидіти та й перебирати.
Чи, чи обід.
Да, дід.
Да.
Хоч би похвалив хоч раз, то я б уже ще постаралася. Ну ладно, дід.
Та хороше.
Я зрозуміла, тобі сподобалося, ну ти.
Тільки зря, що ти, якби ти під, підігрівся, о.
Воно не таке було підігрівше.
Да.
Ну нічого, на другий раз уже тобі підогрівше зробив. Я ж послухала твої рекомендації, ти ж ніколи не скажеш, яке тобі і що. Як уже принесла, таке тоді ти вже починаєш. Треба зразу заказувати.
А зразу я там знаю, яке воно буде.
Знаєш, так, дід, все.
Откуда?
Все, пока, дід.
Все, щасливо.
Щасливо.